Слава Ісусу Христу! Миру Божого усім! Навіщо людині віра? Як вона допомагає в нашому житті? Чому так важливо вірити? І яка віра звільняє від гріха? І як ходити у божественній силі? Давайте розберемося у цих питаннях. Сьогодні віра сприймається багатьма людьми як просто інформація про Бога. Але віра – це є життя з Богом. Чому часто немає успіхів і перемог над гріхами? Тому що є питання у вірі. Є віра істинна, а є віра спотворена. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків. Але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Боже Слово, то й отримуємо спотворену віру, і тоді і приходять проблеми у житті людини. Адже багато хто тільки каже «я вірю», ну і на цьому вся віра закінчується. А в самому житті такої людини часто немає перемог над гріхами та успіхами у житті. Але є пряма дорога до пекла. Але апостол Петро каже, що якщо буде віра, то буде пряма дорога до Божого Царства. Отже, правильній вірі потрібно вчитися, вникати у Слово Боже. Апостол Петро особисто знав Ісуса Христа, був учнем Господа. Він був очевидцем Його величі і точно знає, як правильно вірити. Отже, у своєму посланні апостол Павло пише: «Симон Петро, раб апостола Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однакову дорогоцінну віру у правді Бога нашого Спасителя Ісуса Христа». Амінь. Отже, виявляється, що потрібно прийняти однакову дорогоцінну віру від святих апостолів. Є дві категорії людей. Перша – це люди, котрі знають Бога, вони виконують Боже Слово, і у таких людей нам потрібно вчитися, адже їхнє життя і успіх та результат відображають їхню віру. Друга категорія людей – це люди, які, можливо, гарно говорять, філософствують і навіть цитують Біблію, але плоди і результати їхнього життя говорять про інше. Таких людей слухати небезпечно. Написано далі, що благодать і мир вам нехай примножиться у пізнанні Бога і Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Якщо ми, як апостол Петро, прийняли однакову дорогоцінну віру, тоді мир і благодать, і допомога, і сила, і милість, і присутність Божа примножиться у нашому житті, коли будемо пізнавати Бога і Ісуса Христа, Господа нашого. Адже життя дане нам і для того, щоб ми пізнавали Бога і зростали духовно у вірі і благодаті.